Доброго дня, друзі! Я Alexandr Fedienko, і я вітаю вас на своєму інформаційно-політично-технічному YouTube-каналі, де я розповідаю про політику, про те, чим я займаюсь, і про ті волонтерські речі, ну, принаймні, які я намагаюсь виконувати для того, щоб нашим військовим, нашим Збройним силам України було зрозуміло ті ж самі питання радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби тощо. Перебуваючи в зоні ведення бойових дій, мене достатньо часто питають: окей, Палич, дивись, ти там про РЕБ уже стільки наговорив, що ми вже з кожного електрика можемо зробити практично фахова людину з РЕБу РЕРу, РЕБ, РЕРу трошки важче. А от е, розкажи нам трошки про безпеку, яка б стосувалась е, застосування мобільних телефонів. Взагалі, щоб ви розуміли, е, будь-який мобільний телефон, гаджет, він збирає про свого господаря або про людину, яка їм користується, всю інформацію, а також про тих, хто поруч з ним знаходиться. Але я хотів би поговорити все ж таки не про збір інформації, це і так все зрозуміло. Я хотів би трошки пояснити звичайною людською простою мовою, що таке локалізація мобільного телефона, телефона з застосуванням відкритих інформаційних джерел. Якщо вам сподобається це відео, бо воно буде достатньо коротким, ви мені в коментарях потім напишете, цікаво вам це чи не цікаво, і які питання у вас будуть, що б ви хотіли почути. Я вже намалював для такої міні-доповіді, значить, таку дошку, деякі схеми, інфографіки, і я взяв звичайні типові приклади. Звичайні типові приклади – це коли, наприклад, є якісь, є якісь об'єкти, де знаходяться, об'єкт, вибачаюсь, де знаходиться, значить, у нас Starlink, знаходиться, знаходиться там його базовий Wi-Fi, це один об'єкт, другий, третій, вони розкидані по ділянці фронту, і є якась людина, <clears throat> якась людина, яка, наприклад, пересувається, ось ця людина у мене, військовий тут написано, бачите, пересувається між цими об'єктами. Чи може ворог, поки не знаючи, хто ця людина, локалізувати присутність цієї людини в тій або іншій географічній точці? Ну, дійсно, інколи буває цікаво, як так, ну, казав би, мапа, да, поле, і тут бабах, там знаходиться якась людина, за якою там слідкують, а потім ця людина знаходиться, наприклад, в центрі міста Києва, в парламенті, мовно кажучи. Да? Ну, це вже буде викликати якусь м- інтерес у того, хто за цим слідкує. Ще раз хочу наголосити, ми будемо говорити про відкриті джерела такого OSINT-моніторингу. Є такий сервіс Vigilante Е, Трошки я додам, я не буду казати слово кетчер, да, але трошки я додам і технічної інформації. Саме технічної інформації все ж таки для ідентифікації цієї людини. Е, Трошки ми зараз поговоримо про Layer три. Я думаю, що багато всі чули, коли над нашими Збройними силами України літають дрон-розвідники, е, може е, за допомогою відповідної атаки вклинюватись, значить, в збирання цієї інформації. Але саме головне, саме головне це саме локалізація і методи локалізації, не в режимі онлайн, звісно, того або іншого, називаємо так, не номеру телефону, а технічного засобу, у якого є якісь там мак-адреса, є якісь там M E там і так далі. Ключові моменти це будуть у нас S S I D і B S S I D, на яких взагалі буде базуватися моя доповідь. Ну і далі я так поступово підійду до того, щоб ви розуміли, що відбувається, якщо ви, наприклад, приїжджаєте десь там до когось з друзів, товаришів або волонтер каже: "Ой, дайте підключу до Wi-Fi", а потім ви їдете з вашим телефоном і під'єднуєтесь до іншого Wi-Fi на іншій ділянці фронту. І от про це ми поговоримо. Ворог накопичує цю інформацію, ну, вірніше, її накопичує не стільки ворог, скільки накопичують е, ті додатки, які живуть в вашому телефоні, без виключення, е, ті платформи без виключення, які передають всю цю інформацію, але вона е, частково відкрита, частково закрита. І отже, для того, щоб далі я продовжив вам розповідати, мені треба від вас питання, що саме ви б хотіли почути. Я вас вітаю, я починаю курс про кібергігієну, про військову кібергігієну.